Привіт! Мене звати Серж. Я фінансовий і інвестиційний консультант. Я тестую багато фінансових інструментів, і мені є що сказати про гроші. Сьогодні я хочу розвінчати одну з найбільш шкідливих порад, яку я чув від коучів в Інстаграм. Вона звучить так: розширюй свій рівень норми. Знімай елітну квартиру, бери машину в оренду, бо твоє оточення формує твоє мислення. Знайомо? Якщо почуєш це, вислухай і біжи звідти. Серйозно, це не про фінансове зростання, це утопія. Проблема в чому? Гроші – це результат твоєї користі, яку ти несеш світу. А якщо ти ще не розумієш, чим хочеш займатись, не знайшов своє діло, чи тобі ще 18-25 років і ти тільки шукаєш шлях, то яке ще розширення норми? Цей метод може бути ок, якщо ти вже підприємець, заробляєш стабільно і точно знаєш, навіщо витрачаєш. Наприклад, на відпочинок, щоб перезарядитись і вирости ще більше в доходах. Але не плутай це з життям не по кишені, у надії, що Всесвіт все зрозуміє. Для більшості ця порада токсична. Вона руйнує і фінанси, і самооцінку. Підвищуй не норму витрат, а свою користь, навички і якість цілей. Підпишись, якщо це тобі близько. І переходь у мій телеграм. Там більше глибоких розмов про фінанси, інвестиції та розвиток. Savoy Finance тверезо про гроші.